Російські нафтові танкери є? А якщо знайду? Хочете на чистоту? Поки про цю так звану СВО, ну тобто спеціальну військову операцію США, писали в телеграмі РТ, я в неї не дуже вірила. Ну не те, щоб я сумнівалася в спроможності Америки після венесуельської операції, але хотілося би, знаєте, реальних доказів. Але на той момент інформація надходила вкрай суперечлива. Чи то десант вже висадився, чи то тільки готується до висадки. Свідчення були плутаними, кадри суто пропагандистськими, а довіряти пропаганді – це не наш з вами метод. Проте, коли про операцію заявляє міністерка внутрішньої безпеки США, тут вже сумнівів не залишилося. Тим більше, що, як з'ясувалося, цих танкерів насправді два, а не один.
Сьогодні під час двох досвітніх операцій берегова охорона провела послідовні, ретельно скоординовані висадки на борт двох танкерів примарного флоту: одного в Північній Атлантиці та іншого в міжнародних водах поблизу Карибського басейну. Обидва судна, танкер Бела 1 та танкер Софія, або востаннє заходили в порти Венесуели, або прямували до неї. Під сміливим та далекоглядним керівництвом президента Трампа тактичні групи берегової охорони США тісно співпрацювали зі своїми колегами з військового міністерства, Міністерства юстиції та Державного департаменту, використовуючи свій спеціалізований досвід для проведення цих операцій та здійснення двох безпечних і ефективних висадок на борт з інтервалом у кілька годин. Один із цих танкерів, Бела 1, тижнями намагався ухилитися від берегової охорони, навіть змінивши прапор і намалювавши нову назву на корпусі під час переслідування у відчайдушній і невдалій спробі втекти від правосуддя. Злочинці всього світу попереджені.
Ви теж це почули? Злочинці всього світу? Міністерка внутрішньої безпеки США так назвала Росію? Вот это поворот. Виходить, що тепер для російських кораблів чи танкерів немає безпечних місць. В Чорному морі на них чатують українські безпілотники, ну, наприклад, Сі Бейбі. А в Північній Атлантиці американські військові. І, здається, червоної килимової доріжки з ними не було. Затримання першого танкера відбулося за 200 кілометрів на південь від узбережжя Ісландії. Танкер відомий тим, що при наближенні американських кораблів злякався, але оскільки прикинутися мертвим не вийшло, то вони, у сенсі екіпаж, вирішив намалювати на борту російський триколор.
Кого і коли це рятувало, хочеться запитати, щоби таким чином уникнути затримання. І потім, прямо під час проходу, змінив реєстрацію і назву з Белла 1 на Марінера. Спочатку судно ходило під прапором Гаяни, при цьому у самій Гаяні воно не було зареєстроване. Ну а далі Міністерство транспорту Росії заявило, що затримане судно Белла 1 отримало тимчасовий дозвіл на плавання під прапором Росії 24 грудня 2025 року. Росія також направила для супроводу танкера цілий військовий ескорт, в тому числі дизель-електричний підводний човен «Уфа» Тихоокеанського флоту РФ і корвет «Бойкий». Але ані підводний човен, ані Бойкий нічого не зробили, коли Штати наблизилися до судна. Бо проти корвету США відправили до Великої Британії американські сили спеціальних операцій, а ще транспортні літаки С-17, гелікоптери MH-47, а також Black Hawk і конвертоплан. А Росія в цей час направила Штатам офіційне звернення з проханням припинити переслідування танкерів. Інакше вони... Далі щось було нерозбірливо.
Сьогодні близько 15-ї години за московським часом у відкритому морі, за межами територіальних вод будь-яких держав, на судно висадилися військово-морські сили США, зв'язок із судном було втрачено. Відповідно до норм Конвенції ООН з морського права 1982 року у водах, у відкритому морі діє режим свободи судноплавства, і жодна держава не має права застосовувати силу щодо суден, належним чином зареєстрованих у юрисдикціях інших держав.
До слова, власник захопленого російського танкера в Атлантиці – бізнесмен з Криму. Сам нафтовий танкер належить російській компанії «Буревест Марін». Її директор та єдиний власник – це підприємець з анексованого Криму Ілля Бугай. Компанія зареєстрована в Рязані всього півроку тому, але, судячи з вакансій, справді займалися морськими перевезеннями. З 2018 року Бугай також очолював компанію «Руснафтахімторг», що торгувала нафтопродуктами. У 2020 році її виручка становила близько 4 мільярдів рублів, проте пізніше доходи різко впали. Ну а в 2024-му компанія зафіксувала збитки чомусь. Тепер ще й бізнес з перевезення погорів на роботі, як то кажуть. Але тут важливо, щоб не лише затримали танкер, а й не відпустили, як, наприклад, французи, які у жовтні відпустили танкер російського тіньового флоту з китайським капітаном, з якого запускалися безпілотники біля берегів Данії.
Я вважаю, що ви маєте на увазі танкер «Белла Ван», який було затримано сьогодні вранці. Міністерство юстиції та Міністерство внутрішньої безпеки у координації з Міністерством оборони оголосили про це затримання сьогодні вранці через порушення санкцій США. Я вже говорила про забезпечення виконання нашої санкційної політики з цієї трибуни раніше, ще до Нового року, і ця адміністрація повністю забезпечуватиме виконання санкційної політики Сполучених Штатів.
Судно було затримано сьогодні вранці в Північній Атлантиці на підставі ордера, виданого Федеральним судом США після того, як його було відстежено. Це було судно так званого венесуельського тіньового флоту, яке перевозило нафту, що перебуває під санкціями у Сполучених Штатах Америки. За цього президента таке не буде толеруватися.
Тож російському МЗС нічого не залишалося, як попросити у США забезпечити гуманне і гідне поводження з громадянами Росії на судні Марінера, ну чи то Белла 1, дотримуватися їхніх прав і інтересів і не перешкоджати якнайшвидшому поверненню росіян на батьківщину. У відповідь Білий дім пообіцяв дбайливо передати їх суду. Або ж, як сказав міністр війни Піт Хегсет,
Блокада санкційної та незаконної венесуельської нафти залишається повністю в дії у будь-якій точці світу.
Бо що би там не казали зараз на Росії чи в Китаї,
Китай завжди виступав проти незаконних односторонніх санкцій, які не мають підґрунтя в міжнародному праві і не санкціоновані Радою безпеки ООН, а також проти будь-яких дій, що порушують цілі та принципи статуту ООН і зазіхають на суверенітет і безпеку інших країн.
А є докази. Докази того, що судно намагалося зайти у порти Венесуели, але через американську блокаду не змогло завантажити нафту і поверталося порожнім у бік Європи, ймовірно, до Мурманська або Балтійського моря. Ймовірно, порожнім, не зрозуміло, чим хотіли розплачуватися росіяни за нафту. Судно перебуває під санкціями США за зв'язки з іранським корпусом вартових ісламської революції і перевезення нелегальної нафти. Американський суд видав ордер на його арешт. Відповідно, США його заарештували, бо вважають судно судном без громадянства через зміну прапорів і відсутність легітимної реєстрації на момент початку погоні, що дає право на огляд. Росія ж наполягає на юрисдикції держави, чий прапор намальований пальцем чи іншим органом на тому самому судні. До речі, Нью-Йорк Таймс пише, що ще три подібні танкери ще й досі перебувають неподалік узбережжя Венесуели. Вони також нещодавно змінили реєстрацію на російську, проте чи робили США спроби їх затримати, наразі не повідомляють. З початку 26-го року з територіальних вод Венесуели вийшли близько 10 танкерів із нафтою, паливом, попри запроваджену США блокаду експорту, повідомляло 6 січня агентство Reuters з посиланням на галузеві джерела, а також документи і дані моніторингової служби Tanker Trackers. Блокаду всіх підсанкційних танкерів, які прямували до Венесуели, президент США Дональд Трамп запровадив всередині грудня. Після затримання лідера Венесуели Ніколаса Мадуро американськими військами 3 січня Трамп заявив, що нафтове ембарго залишається чинним, і додав, що США можуть отримати вигоду з венесуельських ресурсів, а американські нафтові компанії зацікавлені у відновленні галузі. Що це?
Це попередження танкерам у всьому світі, що російський дипломатичний захист більше не діє, не працює, і російською тряпкою вони більше не прикриються. Ну або ж, як сказав український прикордонник на острові Зміїний, російський танкер тіньового флоту йди в родную гавань. Міністерство юстиції США також наразі готується висунути кримінальні обвинувачення членам екіпажу нафтового танкера Белла 1, який було затримано в Атлантичному океані за порушення американських санкцій. І також повідомляють, що під час операції екіпаж судна намагався уникнути затримання і втекти від берегової охорони США, однак танкер зрештою було зупинено.
Через невиконання наказів берегової охорони екіпаж цього судна перебуває під розслідуванням, і проти всіх винних осіб буде порушено кримінальну справу. Кожен, хто відмовиться виконувати законні вимоги берегової охорони або інших федеральних посадових осіб, нестиме відповідальність у повній відповідності до закону.
І, як я вже сказала, на додачу США захопили ще один підсанкційний нафтовий танкер «Софія» у латиноамериканських водах. Він ходив під прапором тієї ж Панами і перевозив ту саму нафту з Венесуели до Китаю. У відповідь на Росії сказали: «Щас как подождем».
Потрібно атакувати торпедами, потопити кілька американських катерів.
Ми зараз розберемося з цим свавіллям США. Давайте трохи зачекаємо.
А що, 2026 рік – це рік ганьби Росії?
Росія жорстко не відреагувала на піратське захоплення танкера під російським прапором. То що ж це велика держава? Так нині запитують багато хто. Але ось у посиланні на політолог Марков читає колег наводять чимало прикладів захоплення радянських суден. І, здається, СРСР від цього не перестав бути великою державою. Тож треба спокійніше, спокійніше.
Все так, все так, але є нюанс. Усі затримання відбувалися з 1930 до 1940 років, коли ядерної бомби не було і величі, тобто перемоги в Другій світовій, не спостерігалося. Але, звісно, хто я така, щоби наводити Росії історичні довідки? У них там свій історик є, який чомусь мовчить. Вже всі висловилися: Журавльов, Марков, навіть Гурульов пригрозив Європі. Не шукайте логіку.
Що нам заважає завдати ударів, наприклад, по Райнметал, який виробляє боєприпаси для України? Ніщо не заважає. І на цьому боєприпаси закінчаться. Нам потрібна політична воля перекрити всі канали.
А Путін мовчить. А що тут скажеш? Російські танкери, пов'язані з Венесуелою, зупиняють. Наступний крок – повна блокада їх у Балтійському та Чорному морях. А у відповідь знову тиша. Ні погроз, ні ядерної риторики, ні червоних ліній, нічого.
Але нас з вами це вже давно не дивує, бо мовчання Путіна типове. Так він робив, коли потонули Курськ і крейсер Москва. Він досі нічого не сказав про павутину, коли втратив літаки стратегічної авіації. Коли Кремль відчуває силу, свою силу, він кричить. Коли сили немає, він вдає, що нічого не відбувається. Путін в доміки, ну, точніше, в бункері. Бо, знову ж таки, тут у Росії немає аргументів. Так, вони ще можуть бити по нашим ТЕЦ. Але так війни не виграють, так сіють ненависть на покоління. Відповісти американцям у військовий спосіб не можна, та і сили вже не ті. Тому Путін у режимі тиші. Це мовчання голосніше за будь-які його заяви. Здається, американці таки зрозуміли, що режим можна і треба душити, а це для Кремля найстрашніший сценарій. І, до речі, про придушення. До всього Ліндсі Грем знову заговорив за санкції. За словами Грема, Трамп підтримав двопартійний законопроект, над яким кілька місяців працювали республіканці і демократи разом. Ключовим пунктом документу є право президента США карати країни, які купують дешеву російську нафту, тим самим фінансуючи військову машину Кремля. У фокусі Китай, Індія і Бразилія. На них планують чинити прямий економічний тиск, щоб змусити відмовитися від закупівлі нафти з Росії. Голосування в Сенаті може відбутися вже наступного тижня. При цьому нафтою з Венесуели будуть розпоряджатися не росіянці, а Сполучені Штати Америки, які по праву сильного вимагають у тимчасового керівництва країни також розірвати зв'язки з Китаєм, Росією, Іраном і Кубою і обмежити торгівлю нафтою з іншими партнерами. Адміністрація президента США Дональда Трампа виставила владі Венесуели низку умов, які, за даними телеканалу ABC News, мають бути виконані до того, як Вашингтон дозволить Каракасу збільшити обсяги видобутку і експорту нафти. Серед умов також є згода Венесуели на ексклюзивне енергетичне партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Каракас, за даними джерел, повинен віддавати перевагу американським компаніям при продажі важкої нафти і співпрацювати зі Штатами у сфері видобутку та реалізації вуглеводнів. Американські чиновники теж нібито попередили про можливі економічні наслідки у разі відмови Каракаса від виконання вимог. Бо Штати вважають, що у Венесуели залишилося лише кілька тижнів до того, як країна опиниться у стані фінансової неспроможності без активного експорту нафтових запасів.
Венесуела відправить до США нафту на 2 мільярди доларів, яка призначалася для Китаю. Контроль США над Венесуелою може тривати довше, ніж рік.
Ще з цікавого, колишня радниця президента США Дональда Трампа у Росії та Європі Фіона Хілл розповіла, що, виявляється, ще у 2019 році російські офіційні особи неофіційно пропонували Вашингтону угоду. Тобто Штати отримують свободу дій у Венесуелі, а Москва робить в Україні що хоче. За словами Хіл, пропозиції були неофіційними. Мовляв, у вас є своя доктрина Монро, ви хочете, щоб ми забралися з вашого заднього двору. Що ж, ми маємо свою версію цього, ви знаходитеся на нашому задньому дворі, тобто в Україні. Хіл повідомила, що її спеціально відправили до Москви, щоб жорстко відхилити цю ідею і дати зрозуміти, що Україна не предмет торгу. Можливо, саме звідси і бере початок фраза Дональда Трампа «Якби не я, цієї війни би точно не було». Не знаю. Була би інша війна або попередня з 2014 року. Але або ж або, як пише штучний інтелект, ситуація між США та РФ зараз є вкрай напруженою і балансує на межі прямого військового зіткнення. Ну що ж, тільки по Валдаю не бийте, бо Путін нервує. Жартую. Бийте. Насиченими вийшли попередні 24 години. Спостерігаємо за наступними. Штати, що ви робите? Ахаха, не зупиняйтеся.